Ці 3 місяці ви можете провести з користю, добре заробити. І сьогодні я поділюся з вами своїми способами, які сам використовую і можу радити. Перший з них найпростіший, не потребує ніякого там досвіду, знань, тапалки або airdропи, як їх ще називають. Ви можете брати участь в різних проєктах. Я показую десятки проєктів на каналі, одночасно можете це все використовувати, там 10-20 хвилин на день достатньо, і потім отримувати виплати.
На екрані ви бачите мій телеграм-канал «Актуально про крипту». Тут я зібрав вже більше 40 ігор, які ви можете грати і заробляти на airdропах. Я постійно цей список оновлюю. Наприклад, вже прибрав Catizen, прибрав Hamster Kombat, бо це не є актуально. І додаю постійно нові ігри. Тут є всі необхідні біржі, банки, на які можна виводити, потім все я зробив для новачків. Чітко і зрозуміло, головне підписуватися на канал, виконувати всі необхідні активності і просто чекати лістингів. Про все розповідаю. Це найпростіше, що взагалі може почати кожен новачок в крипті.
YouTube канал. Ви можете про будь-яку тематику, яка вас цікавить, створювати контент, заробляти з реклами, ви можете продавати свої товари, послуги, або так само набирати рефералів у якісь проекти, щоб потім на цьому заробляти. Купа є методів.
На екрані ви бачите мій YouTube канал, і тут багато прикладів того, що я вам кажу. Ви можете розказувати про певний напрям, який вас цікавить. Наприклад, ось просування в соцмережах. Бачите, тут в описі конкретно є посилання на зв'язок зі мною. Люди можуть зацікавитися певними моїми послугами, консультації, хештеги, чистка профілю, просування і звернутися до мене. Так само ось відкриваємо відео про Telegram, і ви можете бачити в описі посилання на зв'язок зі мною для консультацій, для замовлення реклами в моїх каналах і також для можливості отримати доступ до закритого каналу. Відео про тапалки. Тут є посилання на телеграм-канал, на партнерство, на біржі і на проекти, про які я знімаю певний огляд. Таким чином, ви можете на будь-яку тематику створити свій канал, монетизувати його за рахунок того, що певні послуги, товари продаєте. І навіть не треба чекати тої самої монетизації, яка не є такою великою.
Крипта. Тут також є купа можливостей. Ви можете як просто купити якусь монету і тримати, поки вона не виросте, і потім зафіксувати свій прибуток. Або ви можете ще паралельно класти монети на стейкінг, на лаунчпули, джампстарти, різні активності і додатково також щось з цього заробляти.
Ось ми з вами дивимося графік біткоїна, це місячні свічі, тобто кожна паличка – це один місяць. І якщо ви готові на роки вкладати свої кошти, то купувати біткоін, купувати ефіріум, купувати інші фундаментальні монети, як той самий, наприклад, BNB, Точно має сенс. Якщо ви регулярно докупаєте на частинку там заощаджень своїх, то в цілому ви будете в плюсі, особливо якщо ще паралельно будете стейкати, якщо будете використовувати інші способи, про які я розказую в телеграм-каналі, з цими ж монетами, щоб додатково заробити, то взагалі буде супер.
Телеграм-канали. Я на цьому ринку також кілька років і можу сказати, що зупинятися точно не планую. Ви можете різними способами також їх монетизувати, як свої якісь магазини просувати, або партнеритися з кимось, чи просто продавати рекламу, заливи іншим, або каналам, або якимось зовнішнім рекламодавцям, що відповідають тематиці. Способів також багато.
На екрані ви бачите сітку моїх телеграм-каналів, я вже вам їх показував. І, як ви знаєте, це досить хороша була ідея купити ці канали і просувати ті, які я розвивав сам з нуля, бо ринок Телеграму досі продовжує розвиватися, в ньому є гроші, і ви можете також на цьому заробляти.
Інстаграм. Тут так само можна досі створювати контент, навіть без якихось там рекламних бюджетів просуватися, і цю зібрану аудиторію монетизувати за рахунок продажу реклами, за рахунок продажу ваших послуг, товарів, дуже багато можливостей, більш детально на кінцевій заставці.